Сонячні промені ледь проникають у печеру, освітлюючи сплячих левиць. Муфас сидить біля входу, його силует виглядає монументально. Саронька ніжно облизує маленького левка, що затишно спить біля її боку.
Наш Левко, як схід сонця після довгої ночі. Нова надія.
Він ще такий малий, а вже скільки радості приніс.
Чути голосний стукіт дзьоба об камінь.
Добрий ранок, ваша гривасте величність. Я вже облітав усі простори Калинового Яру. Все спокійно, окрім, ну, ви знаєте, тих, що завжди окрім.
Муфас киває, розуміючи, що йдеться про Шрамка. Всі звірі Калинового Яру, від слонів до сурикатів, від жирафів до зебр, збираються біля підніжжя величних скель, на яких розташована калинова скеля. Атмосфера очікування. Сонце повільно піднімається, заливаючи золотом український пейзаж. Безкраї поля, гаї, річки. Десь у віддалі видно вітряки. З'являється баба Рафа, повільно піднімаючись на скелю. В її руці розписана писанка, що м'яко пульсує світлом.
Сьогодні яр зустрічає своє майбутнє, нового лева.
Баба Рафа заходить у печеру, де вже чекають Муфас, Саронька і Левко. Вона ніжно бере маленького левка на руки. Левко з цікавістю дивиться на писанку, що яскраво спалахує.
Ох, який же ж ти жвавий, справжній козак.
Вона розтирає по лобі левка червону глину, як символ оберігу та зв'язку з землею, і трохи калини, промовляючи древні слова. Левко чхає, викликаючи посмішку у батьків.
Ця калина, вона навчить тебе, синку, любити свою землю, свій яр, бо без неї ми ніщо.
Баба Рафа виходить на край скелі, тримаючи левка високо над головою. Натовп звірів внизу ахає. Сонячне світло освітлює маленьке левеня. Левко озирається, його очі широко розкриті. Він бачить безмежні простори, свою майбутню домівку.
Ось він, наш маленький Левко, майбутній господар.
Звірі починають схиляти голови в шанобливому поклоні. Навіть найвищі жирафи опускають шиї. Звучить урочиста, але водночас весела українська мелодія, можливо, з елементами щедрика.
Вітайте ж його, нове життя, нову надію.
Муфас і Саронька дивляться на свого сина з гордістю і любов'ю. Шрамко стоїть віддалік, його обличчя скривлене від роздратування і заздрості. Поруч з ним, тихенько хихикаючи, стоять зграя буркунів.
Ну і що це за вистава, малий пухнастик? А вже йому такі почесті.
Може, його хтось ненароком підштовхне?
Терпіть, буркуни, кожній історії свій час. А поки подивимося, як довго ця надія буде сяяти.
Муфас і Саронька знову біля Левка, який вже міцно спить.
Наш Левко, він бачив увесь яр.
Яр бачив його. Він частина цього циклу, цього життя. Він навчиться поважати кожну травинку, кожен камінь. Бо все це його дім, його відповідальність. Нехай росте сильним, мудрим і справедливим, як справжній козак.